Що мотивує юнаків 18-24 років підписувати контракт зі Збройними силами України? Що вони очікують від війська,
Я знав, що тут буде, ну, не дуже легко.
а що насправді отримують?
Над нами взагалі реально командири трясуться, неначе ми золоті діти.
Розберемося разом з курсантами навчального центру 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Ці курсанти найближчі 45 діб будуть вчитися військовій справі. Акцент, звісно, буде на вогневій підготовці, тактиці ведення бою та медицині. Викладають ці дисципліни інструктори з бойовим досвідом.
Нульовий день був. Я не можу сказати, що був легкий, тому що я помер на ньому. Ну, типу, ну, я виснажився, дійсно виснажився. Тренування, я б, звісно, тренування я любив би, щоб було пожорстче. От, ну, от прям, щоб були сильні нагрузки. Ну, як є, я думаю, інструкторам, чесно кажучи, більше видно, ніж мені. Над нами взагалі реально командири трясуться, неначе ми золоті діти. От реально. Ну, звісно, із військової дисципліни.
Так є таке уявлення у цивільних, що якщо хтось йде у військо, треба терміново збиратися грошами, покупати йому снарягу. Що ти вже собі купляв з спорядження?
Шеврони і нож. Все.
Ніж.
Все.
А решта, я не знаю, броня, каска.
Все видали. Ну, все видали, по контракту нам вже все видають. Ми не тратились, і ще родичам я теж сказав, нічого мені не треба.
От є міф, що ти підеш на цей контракт і все, і ти ці самі гроші потратиш просто собі на екіпірування. Ні, тобі дадуть все. Я вважаю, що та мотивація, яку пропонує країна, мільйон, тобто, і не тільки мільйон, ми насправді потім же ж можна і піти в будь-який університет, тобі його держава оплатить, можеш виїхати за кордон, спробувати себе за кордоном, можеш, тобі допоможуть, до речі, зуби полікувати. Ну, типу, це так здається, що це фігня, а насправді, ну, це нормальна мотивація. Нормальна мотивація для того, щоб ось нарешті змінити своє життя, нарешті спробувати. Це, ну, це реально такий моральний стартап, це, для мене це і мотивація сильна. Плани на найближчий термін закінчити успішно КМБ або БЗВП. От, звісно, вже побувати на бойових. Нарешті отримати червон, тому що поки нам дозволений червон тільки зелененький, от, не бойовий. Отримати нарешті червоно-чорний шеврон, бо от в мене там ще пісня така, от вона в голові, що червоне то кохання, а чорне то пекло дно.
Хай удача буде на твоєму боці.
Дякую.